Доброго дня, любі мої глядачі! Сьогодні я хочу вам запропонувати деякі предмети. Це скляний посуд з моєї колекції на продаж. Я цими предметами не користувалася, вони не були в використанні, в користуванні, але до мене вони, звісно, такі, може, і використовувалися деякі, я не знаю, але вони всі в гарному стані, ні щербинок, ні скольчиків ніде немає. Вони всі ціленькі, всі предмети ціленькі. Так що, любі мої, кому що сподобається, пишіть мені на Viber або в коментарях. Але прошу вас, якщо ви пишете в коментарях, я, я відповідаю, звісно, на ваші коментарі. І ви також відслідковуєте мої відповіді, тому що деякі люди пишуть в коментарях, я даю відповіді, а реакції на мої відповіді немає. Якщо в когось проблема зв'язатися по Viber, напишіть мені свій Viber, я з вами сама зв'яжуся. Ну, ось такі деталі. Так, хочу запропонувати до продажу дві вазочки. Дві вазочки на ніжках. Це такі фруктовниці, ви бачите, з прозорого скла і інша з зеленого скла. Я їх не буду піднімати, вони великі, вони всі в гарному стані, ціленькі. І я за них хочу сто гривень. сто гривень за одну вазочку. Також хочу запропонувати ось таку вазочку для квітів з гутного скла. Зараз я вам її все-таки покажу ближченько. Ось така вазочка з гутного скла для квітів. Вона навіть з бірочкою ось є. Така радянська бірочка, ціна сімдесят копійок на той час. Ось так вона прикрашена таким чином. Горловинка ось така кругленька. За цю вазочку я хочу двісті гривень. Ну, але можна і поторгуватися. Ось така гарненька вазочка. Так, також хочу вам запропонувати ось такі дві вазочки для цукерок. Вазочки для цукерок. Вони в гарному стані, як я сказала. Вони величенькі, з червоного скла в діаметрі десь двадцять сантиметрів.
Вона також така важкенька, ручне різьблення. І ціна цієї вазочки буде двісті п'ятдесят гривень. І також вазочка ось така цукерниця, дуже красива, із жовтого скла. У неї таке оформлення ось такої ніжки гарненьке, ось ви бачите. Також тут ручне різьблення квіточок, листочків, дуже гарненьке ось. Хвилястий такий обідочок. Ціна такої вазочки буде триста гривень. Дуже гарненька, дуже гарненька. Так, хочу також запропонувати вам отаке скляне відерце для льоду з металевою такою ручечкою. Металеві деталі всі в гарному стані, немає ніякої ржавчини. Ось таке відерце буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Ціленьке. Так, і хочу вам також показати ось такий, так, зараз, зараз, як його поставити. Ось такий скляний кувшин. Ось такий скляний кувшин. Ємкістю тут більше літра. Я, на жаль, не заміряла, десь, мабуть, півтори літра. З такою кришечкою рідною. Кришечка ціленька. Ось такі соти тут, малюночок такий і такі соти. Ця, цей кувшин, він старенький, шістдесяті роки. Таке жовтувате скло, і тут є клеймо Уршельського заводу і ціна три п'ятдесят. Кувшин, кувшин такий важкий, дуже гарний, дуже така старенька річ. триста гривень він буде коштувати. Так що, кому потрібно. Так, і завершити свій показ, розпродаж хочу ось такими скляночками. Така дуже гарна скляночка. В мене їх шість штук. Скляночки новенькі. Я їх купляла в рідній упаковочці, вони були в такій радянській запаковані. Ними ніхто не користувався, на жаль, ця упаковка не зберіглася. Тут таке тонування бензинового скла. Ось воно так блищить, переливається райдужно.
Обідочок такий золотенький, товстеньке денце. <clears throat> Вони дуже <clears throat> гарно стоять на столі, вони не падають, тому що таке товсте денце не дає їм падати. Ємкість тут двісті мілілітрів. Дуже гарненькі. Так. І за ці скляночки шість штук я хочу триста гривень. Бажано купити весь набір в кількості шести штук. Ось вони навіть, ну, не сильно так передається. Оце скло дуже гарненьке. Вони дуже так блищать, переливаються. Ось такі скляночки. Так що, любі мої, пишіть, кому що сподобалося. Ставимо вподобайку, не забуваємо. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуємося. І я чекаю ваших коментарів і повідомлень у Вайбері. Номер Вайберу я вставлю тут декілька раз <clears throat> на протязі відео. Так що на сьогодні все. До нових зустрічей, до побачення!